Астрологічний прогноз війни в Авдіївці на листопад дві тисячі двадцять третього року. Як і зазначалось в моїх минулих прогнозах, друга половина осені – це більш важкий і складний період для військових у війні, у військових подіях, якщо порівнювати з літ, ну, з другою половиною літа або з наступною зимою. І, на жаль, я прогнозую в своїх прогнозах, що дуже багато смертей на цей період вимушений прогнозувати. Це одна з причин, що в жовтні фінанси, які задонатили глядачі моїх каналів, були спрямовані саме на ліки для військових. Затемнення місяця двадцять восьмого жовтня, воно відбувається в знакі зодіака Телець. Телець, знак зодіака, він означає щось втримувати. Щось втримувати, не, не віддавати. Якщо у вас є знайомі тельці, то ви знаєте, що в них складно щось забрати, вони все тримають. А затемнення означає, ну, якби як потьмарення, як що людина менше соображає. Тому колективне підсвідоме, глобальне зараз, воно налаштовано на те, щоб втримувати щось. От, наприклад, втримувати Авдіївку. Не тому, що це разом, не тому, що це зрозуміло, не тому, що це раціонально, а, а ну от тому що, тому що затемнення. От, затемнення відбувається поруч з Юпітером. Юпітер означає допомога. І воно знаходиться в опозиції до Марса. Марс означає військові, а Юпітер означає надавати допомогу. Тобто, і от максимальна складність в тому, щоб військовим надавати допомогу, це і є двадцять восьме жовтня. Чим далі від двадцять восьмого жовтня, ну, наприклад, от після десятого листопада, то допомогу військовим буде надавати легше. А зараз це найбільш складно. Допомога є, але вона в опозиції, як на іншому березі річки, і її складно військовим надавати. Тобто з десятого десь листопада стане легше, коли опозиція пройде. Також ці планети всі в Тельці, вони пов'язані з тою частиною українського суспільства, яка, ну, налаштована юпітеріанськи, тобто, ну, на пропаганду, на оптимізм, на те, що все буде хорошо, і стикається з іншою частиною українського суспільства, в частності з військовими, бо Марс означає військовими, які кажуть, що щоб це було все хорошо, то у нас тоді все погано. Ну, Скорпіон означає складнощі. Ну, як все погано? Складнощі. І оцей такий конфлікт між позитивізмом і реальним станом на фронті, він от проявляється зараз на війні.
Допоки Марс знаходиться в Скорпіоні, то плюс-мінус військові знаходяться в складних обставинах. Марс знаходиться в Скорпіоні до двадцять четвертого листопада, а в опозиціях він відбува-, знаходиться приблизно до шістнадцятого-сімнадцятого листопада. Тобто це означає, що протистояння на фронті, воно особливо гостре, е, до сімнадцятого листопада. Оскільки, е, Меркурій пов'язан з логістикою, і зараз знову ж таки Меркурій в Скорпіоні в опозиції до Юпітера, це означає логістика, ну, погана. Почне краще ставати логістика десь після восьмого листопада, коли Меркурій вийде в Стрілець і, ну, перестане бути там в опозиціях. Тобто <clears throat> до, до десятого листопада навряд чи будуть виводитися українські війська з Авдіївки. Якщо взагалі будуть виводитися, то до десятого листопада навряд чи, тому що ці всі планети в Скорпіоні, в тому числі Меркурій, вони означають, що, ну, військові знаходяться в складних обставинах, де підвищена кількість смертей з обох боків а, воюючих сторін. А, а Меркурій вийде в Стрілець десятого, а Марс з Сонцем а, після двадцять четвертого. Тобто таким чином у другій половині листопада а, я м, прогнозую, що або війська українські будуть виведені з Авдіївки, або, ну, атаки російських військ на Авдіївку вони знизяться. А, отакий, отакий прогноз. Ну а зараз же в період затемнень, тобто останні дні листопада, це, на жаль, найбільш складний і найбільш проблемний період. До речі, планета Сатурн, вона не знаходиться біля цих всіх планет. Це означає, що з організаційної точки зору, ну, тут мало що є. Тут дуже велика роль Юпітера. Юпітер пов'язаний з пропагандом, з тим, щоб бути на мненні, на мненні з приводу телець. На мненні, що от треба тримати, і на авторитеті, що типу от авторитети, вони краще знають, що робити, тому будемо робити. Але ми бачимо опозицію до Юпітера, тобто протистояння з авторитетами теж а, ну, треба прогнозувати. Взагалі-то знак зодіака Скорпіон в астрології, саме він пов'язаний з контрнаступом. Тобто смисл Скорпіона, ну, наприклад, це як Скорпіон, він реагує, якщо його, він реагує, або змія, вона сама навряд чи нападає, вона реагує. Тому з астрологічної точки зору контрнаступом краще називати оце, що зараз робить російська армія, ніж те, що влітку робила українська армія. Взагалі, знак зодіака Скорпіон в астрології також пов'язаний з Ха, біополем міста. З біополем міста, з егрегором міста, де всі енергії людей, вони перемішані, і є якась середня статистична от така маса енергетична оцієї дуже великої сукупності людей, яка в місті знаходиться. І, ну, я предполагаю, що це така штука, що мешканці Донецька, які проросійськи налаштовані і інші, які залишилися, вони хочуть, щоб лінія фронту відсунулась від Донецька подальше. І тому Марс в Скорпіоні з цієї точки зору означає оцю дію цього біополя. Що біополе нинішніх мешканців Донецька, воно хоч, ну, воно Марс нападає, наступає, агресує і намагаєтесь, намагається відсунути, відсунути українські війська від себе. До речі, і сам Донецьк, він доволі сильно пов'язаний зі знаком зодіака Скорпіон, оскільки управитель Скорпіона – це Плутон, а Плутон – це бог підземного царства, ну, в міфології. Тобто він пов'язаний з шахтарями. Ну, шахтар – це шахтарська столиця, столиця шахтарського краю, якби. От, і тому от знову ж таки, поки оцей Марс в Скорпіоні, всі планети в Скорпіоні, і Сонце в Скорпіоні. Сонце означає центр уваги, прикутий до столиці шахтарського краю. Марс означає війна в районі шта-, столиці шахтарського краю. Меркурій означає, ну, інформація, про це говорять. Меркурій виходить з Скорпіона, тобто десятого листопада якась почне там інформаційна повістка інша бути, а Марс з Сонцем двадцять третього — двадцять четвертого листопада. Тобто таким чином, а, до речі, знак зодіака Стрілець в астрології пов'язаний з принципом дальше. Близнеці близько, а стрілець дальше. Таким чином, чисто астрологічно, в російських військ є шанси з тим, щоб українські війська дальше від Донецька від, відсунути наприкінці листопада. А українських військ, наприклад, дальше відійти від Донецька. Але чи відійдуть вони чи якимось інакшим чином, а ця астрологічна трактовка буде, цього я то поки не знаю, але дати от я вам називаю. Хто володіє військовими таємницями, мабуть, ну, він тоді йому цей прогноз буде дуже зрозумілий. А також слід зазначити, що оцей <clears throat> Ну, принцип боротьби Тельця зі Скорпіоном – це глобально оцей період війни, який зараз, він підводить, ну, до, ну, це якби квінтесенція такого принципу, що якщо хоче Україна, ну, українці хочуть землі, то вони вимушені Скорпіон ризикувати, воювати, вбивати, вмирати. І оце протистояння, воно зараз от, ну, набуває такі розмови в суспільстві, вони набувають, ну, дуже високої актуальності. Що цікаво з астрологічної точки зору, що зі знаків зодіака стихії Землі планети виходять у дві тисячі двадцять четвертому році. І це означає, що Земля не буде цікавити людей і воюючі сторони настільки. Кризова подія, дві кризові події, які знизять інтерес людей і воюючих сторон до того, щоб володіти землею. Це переход Плутона зі стихії Землі з Козірога двадцятого січня і вихід Юпітера з Тельця двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Таким чином, к літу дві тисячі двадцять четвертого року буде дуже багато таких планет, які означають, що к літу, там, к осені, от к осені дуже сильно дві тисячі двадцять четвертого року, тема стихії Землі буде мало всіх цікавити. А з двадцять п'ятого року, коли ще Уран додасться, вийде зі стихії Землі, то ще менше тема стихії Землі буде цікавити, ну, людей. І вектор інтересу він буде про інше. А зараз, поки затемнення відбувається в Тельці, в стихії Землі, то на матеріалі оцієї битви в Авдіївці, ну, відбувається усвідомлення принципів оце моє, моя земля. І, ну, а, на жаль, гинуть військові і цивільні, хто знаходиться на, на цих територіях. Тобто як опозиція, як віддача на тему знака зодіака Скорпіон. Е, ще раз дякую тих, хто приймали участь на зборах в З С У в жовтні. І всіх дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей.